Мене заводить сама тільки думка про якийсь цікавий мікс бочок для витримки віскі. А коли головує цим балом ром, то й зовсім може дах зірвати, їй богу. Тому без зайвих сентиментів я хочу поділитися тут і зараз своїм нещодавним відкриттям контрастного та нетривіального віскі з фінішем в бочках з-під рому. Це Віскібой. Плесніть собі у келих чогось тропічного та налаштовуйтесь на маленьку відпустку до Карибів. А ми поїхали. Перший bad boy – суцільний аристократ. Його коріння пірнає ще у часи, коли про віскі казали на ви та пошепки. Ім'я йому Balvenie 14 Caribbean Cask. Моя історія з ним почалася зі злості. Ні, не через те, що це поганий віскі, а через те, що на момент дегустації мені було ні з ким поділитися своєю радістю та захватом. Але незабаром під'єдналися мої любі підписники з інстаграму, серед яких я й розпиляв той перший bottle. Фідбеки, обмін відгуками, хвала та холівар. У нас там весело, коротше. Я добре пам'ятаю свою першу емоцію від стартового сьорбу цього Balvenie. А ти зовсім не високопафосно нудний, як твої інші брати. Буду з вами відвертим. Balvenie не мій краш, як по статусу, так і по смаковому профілю. Дехто з вас, моя люба тусовко, навіть чув від мене такі слова, як лимонно-медова заправка для принтера та однорукий гірчичник на липкому побережжі. Не питайте, як я дійшов до тих описів, та вони взялися не просто так. Та усе це не про Caribbean Cask Release. Він розкішний, потужний та максимально в балансі. І цьому є дуже конкретна причина, а саме майстерність та креатив найдовше працюючого майстра солоду та піонера подвійної витримки сера Девіда Стюарта. І те, що він витворив тут, заслуговує наших з вами оплесків, стоячи, якщо чесно. Коротше, його ідеєю було, щоб Balvenie купував не витриманий ром на Карибах, далі витримував його в своїх дубових бочках, а потім вже продавав витриманий ром назад виробникам рому сильно дорожче, ніж вони за нього заплатили. Голова не тільки, щоб в неї їсти. У випадку з нашим Caribbean Cask Finish Balvenie беруть віскі, який витримувався щонайменше 14 років у традиційних дубових бочках з-під бурбону, і фінішують його від 6 до 12 місяців в цих нещодавно спорожнілих ромових бочках. Усі щасливі, у всіх є прибуток і задоволені клієнти.
My work is done, my horse is amazing. Нектар на 43% міцності, що пройшов, на жаль, холодну фільтрацію і додавання кольорового барвника, порадує нас тропічним фанкі стилем у вигляді бананової печені, іскристого мандарину та темних фруктів у дикому сиропі агави. Найбільше мені тут заходять пряні підтони кориці з ваніллю та яскраві нюанси ананасу, тушеного у вершковому маслі. А, ну і на додачу ви тут знайдете добрячу порцію ірисок тофі, прям як у старому доброму американському питві з Кентукі. Намотуйте на вус, товариство. Хто любить солодкі віскі, бурбони, заряджений авантюризмом смак і піратів Карибського моря, оцей Balvenie вам залетить, дай Боже. Не думав, що в цей топ попаде ірландець з-під ромових касків. Справа в тому, що подібних релізів з Ірландії не так вже й багато, я б сказав, астрономічно мало. Тому, пані та панове, вітайте майже єдинорога в своїй категорії. Односолодовий Hyde Rum Cask Finish. О, ну я не можу без історії в бекграунді. Ви ж мене знаєте. Отже, цей віскі, як і більшість релізів з Ірландії, чомусь я полюбив випадково, а конкретніше, коли придбав його на подарунок мамі. Побачив на полиці, співставив за і проти, почитав буквально два абзаци на моїх улюблених віскі-блогах і вперед на касу. І так сталося, що драмчиком цього подарункового віскі пригостили й мене, далеко не відходячи від столу, суто в академічних цілях. Звісно ж, я зробив йому декомпозицію, наслідками якої стала покупка ще одного ботлу собі любімому, бо він зміг задати тон не тільки тому вечору, а ще й задовільнити мою жагу до якісних тропіків зовсім не класичного профілю. Віскі Hyde розливається компанією Hibernia Distillers, яка насправді не є дистилерією, а ботлером. А отже, віскі Hyde не є віскі від Hyde. Спирти витікають із заводу десь в іншому місці в Ірландії, а не там, де вказують брати Алан та Конор Хайди. Ми як вже звикли, шотландські, голландські, французькі та інші всякі ботлери чітко і вичерпно вказують, що, де і коли вони беруть. Так от, ірландські ботлери частенько не вказують, звідки походить їх віскі. Вони просто випускають його під власним брендом, не називаючи те, що насправді міститься в пляшці. І в Ірландії це насправді досить популярне і закономірне явище. Та ми знаємо напевно, що під капотом 6 років витримки в обуглених бочках з-під бурбону, прямісінько з Кентукі, та додаткові фінішні 6 місяців в обуглених бочках з-під темного барбадоського рому. Майже кожен реліз Hyde є своєрідною ліміткою, і цей не є виключенням. Наша серія з 5000 ботлів розлита з міцністю 46% алкоголю, без холодної фільтрації та додавання кольорового барвнику.
І вона характерна феєричним доповненням якісних солодових мотивів ромовим тюнингом. На старті дегустації вас привітають нетривіальні мотиви грибного супа зі спеціями. На диво, він гарно перевтілюється в соковиті жовті фрукти, солодкі квітково-медові та маслянисті ноти вершкового какао з ваніллю. Знаєте, перший дотик цього драму може неабияк спантеличити, та це дуже якісна омана. Слід вашому келиху трохи подихати, і 100% джусу віддадуть вам ще більше дескрипторів та спонтанних відблисків дивної їжі. Наприклад, банани тут зовсім не прості, а скоріше смажені, причому разом з телятиною. Кислинка цитрусова, навіть ближче до лайма або до ферментованого зеленого яблука. І десь на середині мене сильно вдарили житні, хлібні та деревні ноти, а їх наздогнав шлейф лікеру Амаро з приторною солодкістю білого шоколаду. Такого, що аж з гірчинкою, але приємною, дорогою. Коротше, чого тут ходити коло миски? Мені цей віскі дуже сподобався. Не дивлячись на його молодий вік та не сильно розкручений, дещо таємничий бренд, а вартість 1400 гривень має ще більше розігріти ваш інтерес до нього. І, до речі, лінки на усі віскі будуть в описі під відео. І, друзі, я бачу, що багато хто переглядає мої відео, але не підписується. Тому, будь ласка, виправляйтесь та тисніть вже ту кнопку підписки. І вам, і мені буде приємно. Час ставати ближче. Рухаємось до останнього та, мабуть, найбільш дивовижного релізу з цієї трійки. У нас була аристократична Шотландія, бунтівна Ірландія, і, мабуть, ви подумали, що зараз буде Японія чи Скандинавія. А ні, Айла. Та сама люта та кохана усіма торфяна попільничка Big Peat Tropic Edition. Спеціальний реліз до фестивалю Айли 2024 року. Ух, які ж вони скажені та накручені ті лейни. Що не рік, то новинки та ситуативочки. Як то кажуть, не віскі, а свято. Та я тут трохи для іншого. Розпинатися про офігенність Big Peat сенсу немає. Усі знають, що Big Peat – це буквально айлівський мастодонт і фундамент якості серед blended malt категорії. І я відверто не зустрічав поганого дядю Піта. Клянусь своєю колекцією вінтажних анораків та годинників. Фактично, перед нами перший реліз Big Peat, фінішованого в ромі в принципі. Традиційний бленд односолодових спиртів з Бомо, Ардбегу, Каліли та інших на цей раз отримав фінішну витримку до одного року в спеціально підготовлених бочках з-під карибського рому. 48% міцності без холодної фільтрації та додавання барвнику пропонують нам поринути в майже бездоганний вихор із потужного солонувато-солодкого торфу разом з усіма мікронюансами ромової авантюри. Чому мікронюанси?
Мабуть, тому що карибський фініш тут не є домінуючим. Все одно на старті в смаку ви отримаєте насичену солодову торфяну та деревно-вугільну історію, на яку вже потім посаджено тропічні та дещо вирви очні мотиви. Але які ж вони витончені, скажу я вам. Мене вразило тут поєднання густо навареного м'ясного пряного гуляшу разом з дескрипторами солодких бананів та копченого ананасу. А ще уявіть собі, тут проблискує смак вимоченої в машинному маслі мотузки та риболовецької торби, яку дід років 30 таскав з собою по всіх ставках на селі. Ходіть ще пошукайте такого збочення. А як знайдете, маякуйте, бо я таке люблю, аж підгорає. В цілому, наш Піті запропонує не те, щоб трансформуватись в пірата, проте точно посадити на себе зрадливого папугу, натягнути брудний шкіряний жилет з пістолем та піти видивлятись проблеми на заході сонця. Знаєте, у мене була ідея на третє місце цього топу поставити Lagavulin 11 Offerman Rum Cask Edition, та я обрав саме Big Peat. Порівнявши їх в сліпій дегустації, я отримав для себе дуже чіткий сигнал. Big Peat жорсткіший, пряніший, більш брутальний та незгладжений. От п'єш його, іначе як слухаєш максимально дикий, лайливий, олдскульний хардкор, без компресії та автотюну. Сира вулична лють, не інакше. Отакий мій топ ромових бабок в спирті. Вони не ідеальні, бо ідеалу не існує. Релізів до стобіса, уподобань ще більше, а часу та грошей завжди обмежено. Тому з радістю хочу почути і ваші улюблені віскі-ботли з фінішем в ромі, бо я певен, вам є чим поділитися, тусовко. Як завжди, дякую, що були зі мною. Вподобайка, підписка, дзвоник, ви знаєте, що робити. Пийте крутий віскі, бо ви того вартуєте, друзі. До зустрічі у нових відео.